Надійшло замовлення на дегідратор, сушарку для фруктів. Взагалі ця сушарка універсальна, так як тут можна розміщувати як фрукти влітку, наприклад, сезон. І коли сезон закінчується у нас осінь, зима, весна, можемо сушити рибу, бастурму вялити і супутні продукти. Значить, тут у нас маємо 4 ряди стрижнів під полички. Також п'ятий ярус — це дно. Розміщуються полички, йдуть в комплекті. На полички викладаємо продукцію для сушіння. В даному випадку це будуть у нас фрукти. Полички розміщуються дуже легко, зручно. Також разом з продукцією знімаються. Займає майже весь об'єм корисний. Наверх йде у нас збільшені полички, так як дегідратор має трапеціїдальну форму і зверху ширший. Закривається кришка, вмикається вентилятор 12 вольт. Джерелом живлення може бути як блок живлення на 12 вольт від мережі 220, також павербанк, також від прикурювача автомобіля, якщо ви знаходитесь десь на природі. Ну, а в нашому випадку замовниця сказала укомплектувати крокодильчиками для підключення від акумуляторної батареї, так як дегідратор буде розміщуватись у неї в древітні. Коли закінчився сезон сушіння фруктів, знімаємо полички. Робиться дуже все просто. Потім знімаємо 12 стрижнів, відкручуємо два ключі на 13. Замість цих стрижнів встановлюємо декоративні заглушки такого плану. Придбати їх можна як в хозяйстві, в хозторгу, так і можемо доукомплектувати. Додаткову оплату, звичайно. Замість знімаємо також ці декоративні заглушки і встановлюємо замість них 4 стрижні. Тобто ми додаємо ще 4 ряди для підвісу риби. Загалом у нас виходить 8 стрижнів для підвісу продукції риби або м'яса. Закриваємо і маємо сушилку для риби на 8 рядів.